Вітаю на каналі. Сьогодні маємо лекцію номер п'ятнадцять, німецька початкова. І сьогодні будемо е, вивчати рахунки початкової форми від одного до двадцяти. І це буде тільки один, два, три, а не буде першого, другого, третього. Це якби один, два, три, е, е, erste, zweite, dritte, ну і так далі. Тому що е, там змінюється закінчення, і це потрібно окремої лекції, а вам ну, спочатку треба навчитися рахувати від одного до ста. Принаймні, а там вже далі, воно вже там набагато легше. Най, най, найважче до двадцяти, так? Далі воно вже піде, е, після двадцяти воно все йде так само. От. В кожній мові так є. Німецька е, подібно в чимось до української. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer fünfzehn, п'ятнадцять. Лекція номер п'ятнадцять. Zahlen und bezahlen. Zahlen. Äh, äh, ein Geld zahlen. Гроші рахувати. Ви можете, маєте вже знати, хто п'ятнадцяту лекцію werden wir. Я казав arbeiten, а то можна сказати werden wir, werden wir zahlen und bezahlen. О. Далі. Е, починаємо від одинички. Один. Eins. І то с в кінці має бути чути. Eins. Тому що е, е, ein артикль, е, якщо ви рахуєте ein, zwei, drei, то ви сказали один, е, а, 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 як ви сказали, артикль два. Тобто eins, е, це с в кінці обов'язково, щоб е, люди чули від вас. Ну, я не кажу, як ви там eine Äpfel, ну, то, ну, то понятно, що там вже закінчення інакше, але от сам рахунок eins. Eins Euro, одно євро, так? Далі, zwei. Zwei тут просто, тут нічого такого нема. Є одно тільки правило, е і читається як ай. Далі, drei. От таке ри, eins, zwei, drei. Е, ну, три. Ну, не годно сказати, кажіть drei. Німці то розуміють. По- Поза тим, eins, zwei, drei, ви можете, м, залежить де, е, куди ви попадете, під, під, більше туди під литовську границю, то ви там можете і drei вчути, чистий. Але переважно ви вчуєте drei. Eins, zwei, drei. Далі. До трьох прийшли. Vier. І тут я вам казав, м, ну, що ця буква читається як Ф.
В німецькій мові. Тому що, е, щоб ви зрозуміли, е, е, дехто каже там verkaufen, якщо перепродувати, купувати, щось такого нема. Verkaufen. Verkaufen. От, е, і це от якраз оця буква там пишеться. Е, поєдинче В, В. Так, е, далі. Fünf. Тут маємо е, цей Umlaut. Е, У Umlaut. Е, воно, е, бачите, е, перед тут, в цій цифрі воно майже в І переводить. Не знаєте, як казати, кажіть fünf просто. А так, fünf. Fünf, так якби було тут во, е, українське юї, такий звук. Fünf. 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 Таке Ю і І. Ну, я вам не знаю, як це от, е, пояснити, але ви то на слух беріть. Далі. Sechs. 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 Fünf, sechs. Sechs. Е, то просте. Там sechs, ну, нічого складного нема. Sieben взагалі просто. Тільки що ви тут це е, sieben не говорите, а sieben. Sieben. Оце от N, е, е, німцям написав би просто sieben, вони би прекрасно то зрозуміли. То така цифра, що її можна сказати, оце от якраз одна цифра, яку можна сказати без голосних. Ну, там чуть-чуть і додати. Sieben. Sieben. От що я на чому хочу наголосити, щоб ви зрозуміли. Далі, acht. Acht. Якби ми казали ахти комусь, то ну, маємо без е acht. Acht. Neun. Е, дев'ять. І тут є, якби ви додали е, букву Е сюди замість Н, було б neue, е, нове. Ну, не знаю, це просто така схожість. Так, neun, neun, дев'ять. Е У, знову Umlaut, щоб ви не, ну, букву сполучення, перепрошую. Е У читається як ой. Я у, у минулих лекціях вам подав. Далі, дивіться, е, оці zehn, zehn, і, і, і маємо е, замість того, щоб е, е, ну, якби було е і, то читало б всі цайн, а вони взяли, поставили сюди е, х, і вийшло таке е, натуральне німецьке е і, zehn, zehn, zehn. Е, тому що е, якщо ми маємо тут, е, якби тут, бачите, якби було це і, читало б всі цайн. Ну і тут е, під е, мову не пасувало, вони взяли, всунули е, оцю букву. Е, то з часом мінялися німецькі правила. Я вам говорю, то, що вже е, е, ця цифра, вона в остатніх, е, не знаю, на мою думку, сто п'ятдесят років, двісті точно вона вже не мінялася. О, о, оце, о, оце от саме це правило. Далі elf. Elf. Ну, в мультфільмі бачили, хто бачив мультфільм про ельфів, таких маленьких, це якраз є ельф. Ну. Бо чого? <laughs> Бо до десятки додається одна мален-, маленька одиничка. Бачите, elf. А то вже дві одинички додається до десятки. Zwölf. Знову маємо, дивіться, fünf. Видите, який звук? А тут ми не кажемо zwölf. Бачите, ну ніяк. Zwölf. Zwölf. І єдине місце, котре я в німецькій мові не розумію, тому що ви всюди чуєте zwölf. Ви не, ніде не чуєте zwölf. Е, хіба якийсь е, старий німець десь якогось там села, і йому вже там сто тридцять років. То де ще то, то, ото якраз то де ще було того чути, то zwölf. Ну, потім то ті крапки додали, бо поняли, що не так говорять, як пишуть. Далі. Dreizehn. І зараз від цього ми вже додаємо по одній цифрі аж до двадцяти. Просто додаємо zehn. І тут siebenzehn такого нема. Бо тут ми маємо sieben, так? Тут N відпадає в одній цифрі. Зараз побачите. Dreizehn. Dreizehn. От, от то, що я вам пояснював е, хвилину перед тим, що е, zehn, і тут воно так, якби ви маєте бачити е, замість, е, е, тут в багатьох випадках в німецькій мові ви замість оцього ашу, е, е, замість ха побачите букву, ну, ну, вчуєте букву Х, І, звук такий. Zehn, dreizehn. Е, е, тринадцять, vierzehn. О, бачите, знову е, не, не пишеться, е, німці не написали так, як п'ять, fünf, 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 а vierzehn. А різниця в звуці, ну, для мене вона якась відчутна, а, не знаю, чи для вас воно там щось, ну, напишете vier, німець зрозуміє, про що йде мова, як щось. Vierzehn напишете через букву Ф, німець зрозуміє. Fünfzehn напишете, він теж зрозуміє, посміється, зрозуміє. Головне, щоб ви старалися, то таке. Далі. Fünfzehn, fünfzehn, sechzehn, sech, sechzehn. Бачите, шість десять дословно, так? три десять, чотири десять, п'ять десять. Ну, така мова, ну. Dreizehn, vierzehn. Ну.
Ну, подібно до української, я вам е, в короткій лекції казав, воно е, над е, так, чотири на дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, і тут е, якраз ми, ми то якраз від німців і вхватили, щоб ви знали. Далі, е, sechzehn, siebzehn, сімнадцять. І тут нема siebenzehn, так як я казав, а siebzehn. А решта всі цифри повні. Achtzehn, neunzehn, zwanzig. Не знаєте, як писати, вивчили до десяти. Ну, головне запам'ятати вам elf, zwölf. Оце саме на elf, zwölf. Прив'яжіть собі якогось там ельфа після десятки в голові до пам'яті і, і якогось там цвельфа, якісь там два, дві картинки, а решта все додавайте zehn і в кінці ліпите zwanzig, і ви вже рахуєте по-німецьки, так? Neunzehn, zwanzig. Ну, приблизно так. Е, чому я говорю, що ми взяли від німців? Е, дивіться, хто вчить у моїй лекції польську мову, е, вчив, то ми маємо в Західній Україні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. От візьміть тепер польську мову один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. От. А то все, а звідки поляк то е, прикатав? Та eins, zwei, drei, один, два, три. Розумієте? Ну. Е, ну. То не таке, ну, як то кажуть, е, е, германомовна група слів, вона мала на нас з часом великий вплив. Германомовна група слів, особливо е, хто в Західній Україні, і, бо, бо вони тут поселилися набагато скоріше, щоб ви знали, на Галицько-Волинському князівстві, е, тут, де ми живемо, то було сімдесят два чи скількось там е, німецьких князівств. Тобто тут у нас німців і австріяків було більше, як поляків, по факту. Більше було лише українців. Ну, розумієте, чому вони дотепер кажуть, що то Галицько-Волинське князівство і чому за Західною Україною Латвія, Литва, Естонія дуже сильно. О, трошечки вам історії для відпочинку в лекції. І знову ще раз е, повторюю вам, щоб ви запам'ятали.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig. Е, то рахувати дуже просто. Я по факту вивчив то все за один день легонько, к- без нагрузки. Вона, ти до двадцяти рахунок, то я дитиною ходив до школи, я, я по-англійськи не знав, по-німецьки знав. Ну, там тато трошки говорив, е, трошки дід бабин по таті, так. Він ті рахунки прекрасно знав. По мамі. Не- По таті я тата не застав діда. Ну, неважно. До, ну, вивчили, постаралися, зрозуміли, запрошую.